Привіт, друзі! Хочете, анонсую вам нову категорію чоловіків, яким буде дозволено виїжджати за кордон вже від 1 вересня. А від вас, друзі, взамін прошу поставити лайк цьому відео, зробити максимальний його репост, адже, як повідомляють нам, що з 1 вересня, посилання, звичайно ж, я на офіційне джерело залишу в описі до цього відео. Сьогодні ця інформація з'явилася про те, що від 1 вересня нова категорія чоловіків, а саме бізнесменів, зможе виїжджати за межі України, якщо вони будуть виконувати певні обмеження. Тобто є норми, які повинні бути виконані для того, щоб бізнесмен або ж група бізнесменів змогли виїхати. Тому що, як зазначається, що 10% до 10% штату компанії може покинути територію України, якщо вони працюють офіційно та заробляють не менше 20 тисяч злотих. Зараз я вам дослівно, друзі, зачитаю, а ви зробите висновок та напишете його в коментарях. Чи справедливо Кабмін зробив так, що з 1 вересня лише бізнесмени додалися до цієї категорії, а водночас хочу ще додати, що створення, друзі, наступних петицій, яке не за горами вже, буде провокувати нашу владу, щоб вони більше категорій відкривали для наших українців, які матимуть змогу виїжджати за кордон. Тому що Міністерство економіки бачить, яка зараз ситуація відбувається із наповненням бюджету України. Тому що 18% усієї валюти, яка надходила в Україну, ця валюта була саме від заробітчан, щоб ви знали, друзі. Так ось, з 1 вересня бізнес, який сплачує офіційну зарплату, який не має заборгованостей по податках та зборах перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, 10% штатної чисельності, але не більше 10 людей, матимуть змогу виїжджати за заявкою роботодавця. І вона додала, що термін, який можна буде залишати, це Свириденко, так, Україну становить до 7 днів включно. Щоб виїхати за кордон, потрібно подати заявку на порталі Дія. Отакі, друзі, новини вам сьогодні на вихідні. Можете це все обдумати, написати свою думку, що ви думаєте на рахунок цього. Ну і, звісно ж, друзі, я нагадую, що ми проводимо збір коштів на наступний пожежний автомобіль. До цього проєкту можете приєднатися і ви за реквізитами, які будуть в описі до цього відео. Не головне заробляти багато грошей, головне мати добре серце. Ну і кожна гривня або ж злотувка може врятувати чиєсь життя. Пожежні автомобілі після того, як Україна переможе на війні, то вони залишаться і будуть далі працювати на благо нашого народу. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Бажаю вам гарного вечора, мирного неба над головою та до наступного відео.